Юнаки і дівчата, мешканці Куйбишевського мікрорайону, у Шостці розпочали святкування Дня молоді раніше за всіх, у четвер. Саме цей день і є останнім у робочому тижні на капсулі – казенному підприємстві «Імпульс». Безліч атракціонів, майстер-класи з вишивання, пісні, спортивні змагання та цінні подарунки. Ось неповний перелік того, що підготував «Імпульс» своїм золотим молодим кадрам. На сцені солісти і танцюристи, також молодь.
Это образцовый ансамбль танца «Славяночка», солисты народного ансамбля украинской песни «Веселка», заводские молодые исполнители.
Не обійшлося і без конкурсів.
Всеми любимый конкурс караоке, танцевальный марафон. Мы проведем лотерею «Счастливый случай». У нас будет социальная акция «Обменяй сигарету на конфету» и э, спортсоревнования.
Родзинкою капсульського дня молоді стали численні майстер-класи, ведучі яких також молоді працівники «Імпульсу».
Можно всевозможные украшения на платье на выпускной, можно даже подхваты для штор делают, украшения на елку, все что угодно. Елки делают, всякие игрушки, шишки тоже делают.
Справжнім відкриттям для присутніх на молодіжному святі став талант Оксани Петрик, робітниці двадцять третього цеху «Імпульсу». Щоденно в її руках на заводі детонуючий шнур, а поза роботою – нитка з голкою. Жінка моделює, шиє і вишиває одяг для собак.
Ну, потому что у меня такая собачка, вот сейчас придет, скоро дочка приведет, тоже вышиванки. И вот так возникла идея их наряжать. Они очень все красивые, то есть очень хочется их одеть.
Коли ти у вишиванці, доречно і віночок одягти.
Веночки, обычные цветочки, искусственные, сплетаются, при- припаивается туда заколочка, у них во все хвостики, и на хвостик одевается веночек.
А поки майстрині вчать шосткинську молодь різним мистецтвам, дехто ласує пиріжками тутешнього виробництва. тридцять кілограм м'яса спеціально до Дня молоді перетворили на шашлики, які поруч зі сценою і готує молодий кухар їдальні «Імпульсу». Рецептом юнак поділився із нами.
Вложить душу, самое главное. Какие бы там специи не ложил, но самое главное, чтобы было вкусно, и вложить в душу в шашлык, и все.
Душу святкування Дня молоді також відчули і досвідчене покоління «Імпульсу».
Свято удасться в нас сьогодні, як і завжди, як кожне свято, яке буває в нашому мікрорайоні.
Опитана нами молодь також залишилась задоволена.
Всегда тут веселье большое, ну, я уже хожу второй год, и мне не перестает нравиться, потому что батуты всякие можно попрыгать, шарик купить. Если с гелом, так поразговаривать можно, так смешно.
У нас ребенок любит концерт, просила сегодня на сцене петь с тетями и дядями.
Много людей, много позитивных людей. Вот этим мне и нравится.
Аби й все життя пройшло позитивно, треба піклуватися про це змолоду. Як цього досягти, радив сучасним юнакам і дівчатам директор казенного заводу «Імпульс» Євген Чернов, згадавши свої молоді роки.
У нас же не было такого, у кого мобилка круче, у кого туфли круче. У нас были все равны, одинаковые. У нас уважаемые были те, кто выступал хотя бы за сборную класса в каком-то виде спорта. Вот это уважаемый был. Учиться было, это, конечно, это было тоже очень уважаемый человек. Ну и драться должен был человек.
Лучше всех, но драться за справедливость, береги честь с молоду, тогда все будет в порядке. А если у тебя чести с молоду нет, то купить за деньги ее уже нельзя. То есть, как говорят, порядочность, честь – это или оно есть с детства, или ее уже потом нет.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».